Саме сюжет Нововолинська дорога. Молитви. Розкидання живе.
Я кинув сюди гроші. Ми його построїли буквально за десь пару місяців.
А то новий чи то що кілька поверхів було?
Це новий.
Взагалі новий.
Оцей було, було і п'ять поверхів.
А ну, ну я пам'ятаю, да.
Це ми повинні були тут квартиру отримати, але ж.
То хто, хто добудував це?
Ну, Сапожника віддав фірмачу якомусь.
Підприємці. І бачу, той вже добудовують, он той його дев'ятиэтажку.
Да.
А то хто.
Тут вбило віруючого недавно.
Як, як, а, ото впало?
Бачиш, стріла опущена. Да.
А, а хто, хто є, як прізвище?
Не знаю, з Володимира Волинського.
Бачу, то школа дванадцята. Де? Саня Дудій ще збирається там?
Ні.
Вже не збирається всі?
Вони в плавательному басейні, що напроти мене.
Ага. То не низькі нічі. Там десь і Федя Романюк. Басейн. Ні, це не басейн, це вже. То монастир, то треба якось буде зайти, засняти. У нас цікаво, потім згадка буде. А це я бачу якийсь недобудований, то вже йому гаплик видно тому домові. Вже навряд ли хто буде його, за нього братися. Хоча хто я знає, бізнесменам дадуть. Це вигляд на Novovolynsk через басейн, виходить, через поле як з п'ятнадцятого. Йти. Це собор. І собор, звичайно, дуже гарний. Це максимально, що мені вдалося приблизити. А то вже, по-моєму, цей кирпичний. Лікарня.